Слава Україні! Розпочалась п'ятсот шістдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось тридцять бойових зіткнень. Ворог завдав десять ракетних та п'ятдесят три авіаційних удари, здійснив понад п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує притаманну Кремлю тактику терору. На жаль, внаслідок таких терористичних дій російських окупаційних військ є загиблі та поранені серед українського цивільного населення, зруйновані житлові будинки, пошкоджена цивільна інфраструктура. Зокрема, від цинічних ракетних ударів постраждали мирні мешканці Кривого Рогу Дніпропетровської області. Минулої доби Росія атакувала нашу державу дванадцятьма дронами камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Всі дванадцять ударних безпілотників було знищено силами та засобами протиповітряної оборони Збройних сил України. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається досить складною. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Леонівки Чернігівської області. Здійснив понад п'ятнадцять артилерійських та мінометних обстрілів по цивільній інфраструктурі та населенню прифронтових областей. В районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках противник завдав авіаційних ударів біля Синьківки, Іванівки Харківської області, Надії, Новоєгорівки, Діброви, Білогорівки Луганської області. Окупанти не полишають спроб прорвати оборону Збройних сил України в районах Новоселівського Луганської області, Оріхово-Василівки та Кліщіївки Донецької області. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. В районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник завдав авіаційних ударів поблизу Авдіївки, Пречистівки, Урожайного, Старомайорського Донецької області. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Окупанти безуспішно намагались прорвати оборону наших захисників в районах Авдіївки, Мар'їнки, Новомихайлівки Донецької області. На Оріхівському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Малої Токмачки, Омельника, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад двадцять населених пунктів. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію.
Завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Своєю чергою ворог намагається відновити свої підрозділи, продовжуючи численні штурмові дії позицій наших військ. Українські воїни мужньо тримають оборону, відбивши понад десять атак противника в районах Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Одрадокам'янки Херсонської області та Кривого Рогу Дніпропетровської області. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад десять прифронтових населених пунктів. Сили оборони України продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та завдавати ураження противнику в його тилу. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем уражено дванадцять артилерійських засобів, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, один пункт управління російських окупаційних військ та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали загалом п'ятсот п'ятдесят окупантів, вісім танків, одинадцять бойових броньованих машин, тридцять три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, три засоби протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок три автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!